Зранку біля палацу металургів зібралось зо три десятка представників незалежних профспілок міста. Їх мітинг цілковито відповідав ідеї відзначення першого травня, який має понадвікову історію. З другої половини дев'ятнадцятого сторіччя почав набирати оберти робітничий рух підприємств США та Канади. Страйкарі вимагали від роботодавців збільшення зарплати, скорочення робочого дня та права на створення робітничих організацій. Час іде, а гасла і вимоги на транспарантах сучасних профспілок практично незмінні. І головна мета цього зібрання – об'єднання незалежних профспілок міста та вихід на якісно новий рівень діяльності у захисті прав трудящих.
Чтобы люди почувствовали, что они не одни, что каждый из нас и может нуждаться в помощи и обязан ее иметь. Э, Потому что само название профсоюз – это профессиональный союз, то есть союз, это должно быть обязательно единство. И основа наша – это социально-экономические права, не политика. К сожалению, политика уводит людей в сторону от насущных проблем и не дает возможности э, получать за свой труд, и порой каторжный труд. Собственник э, не желает обращать внимание, потому что для любого капиталиста са- самое главное – это прибыль.
Виникнення незалежних профспілок – це природна реакція на пасивність, а часом заангажованість одержавлених профспілок, стверджують криворізькі активісти. Та зізнаються, що сьогодні все ще потребують їх досвіду юридичної діяльності.
Другие организации, которые столкнулись с проблемами бездеятельности старого профсоюза, традиционного, и не смогли создать новый, по-настоящему независимый профсоюз, выберут вот такую вот середину, независимый в рамках чего-то, в рамках другой организации, более сильной, более опытной. В этом есть необходимость. Это очень трудная работа, большая трудная работа. Вообще защита прав человека в суде, а не с вилами, это интеллектуальная работа, она требует опыта.